Доброго дня, шановні телеглядачі. Я радий вітати вас усіх на першій півфінальній грі весняного сезону ігор інтелекту, де між собою зустрічаються команди шкільної ліги. Сьогодні гратимуть уже відомі вам команди «Несови» і «Чорним по білому». Судитиме нашу гру тренер тисменицької команди пані Оксана Білінська. І я нагадую правила. Отже, як і у відбіркових іграх, буде 7 запитань. На кожне з цих запитань буде одна хвилина на роздуми, впродовж якої ви повинні визначитись з версією, записати її на аркуші та натиснути на дзвоник. Дзвоник означає, що час на роздуми вичерпується для обох команд, після чого першою відповідає та команда, яка на дзвоник не натискала. Звісно ж, якщо правильної відповіді немає, я даю підказку і 30 секунд на роздуми. Якщо правильної відповіді немає і після цього, я даю ще підказку і ще 20 секунд на роздуми. Перемагає і виходить до фіналу і до боротьби за наш прекрасний кубок та команда, яка дасть більше правильних відповідей, отак усе просто. І я так розумію, що оскільки з правилами ви вже знайомі і грати вам не вперше, ми можемо переходити до першого запитання. На карикатурі в журналі «Нью-Йоркер» зображено аптеку, відвідувачі якої араб, негр, індус, китаєць, індіанець і європеєць приводять продавця у паніку, вимагаючи продати їм один і той само продукт. Дайте відповідь трьома словами, який саме. Час.
Вони всі різних націй, різних націй, різного кольору шкіри. Якийсь продукт. Ні-ні-ні. Аптека. Аптека. Крем для загару чи крем проти. Може, сонцезахисний крем. Може, просто сонцезахисний крем. Ні. Цей аптекаря це збентежило. Але чого це аптекар? Тому що вони різний кольор шкіри. Кожному треба різний.
Ні, засіб для засмаги, ні. Це може бути.
Це все.
Та тут ну щось бачите, щось, ну типа як воно?
Шампунь. Що там ще може бути? Зубна паста.
Серйозно, може теж серйозно може бути.
Що це може ще бути? Засіб від болю в голові.
Давайте кажемо за собі.
Засіб для...
Ну, кажемо.
А?
Давайте кажемо.
І є версія, прошу, команда чорним по білому. Чорним по білому.
Наша відповідь – крем від сонця.
Крем від сонця. Приймається версія. І не уявляю, чому в такому разі повинен панікувати аптекар. Ну, крем від сонця, він багато де продається, насправді. Як гадає команда Несови.
У нас теж була відповідь крем від засмаги.
Але тепер то ви вирішили, що краще її не озвучувати і сказати щось інше, можливо, навгад.
Зубна паста.
Зубну пасту. Ну, правильно, там же ж три слова, як ми всі знаємо. Зубна паста. Все саме так. Ні, я повинен дати вам підказку і сказати, що не чорний і не коричневий, а саме цей колір вважається найбільш расистським. 30 секунд.
Білий.
Я знаю, що
Жовтий.
Ні, червоний.
всі расисти білі.
Ні.
Всі расисти білі. Я, наприклад,
Давай, тільки що каже білий, каже білий.
Типа, ну що білий? А що білий?
що тобі в аптеці купляти?
А три. А три слова.
І є версія у чорним по білому. Прошу, Несови. Пам'ятаєте, три слова.
Та ні, ні,
На камеру.
Засоби для перев'язки.
Засоби для перев'язки. Ну, справді, якщо потрібні засоби для перев'язки, то є підстави панікувати, безперечно. Як гадає команда чорним по білому?
Ми вгадаємо, що це пластир під колір.
Колір шкіри.
Пластир кольору шкіри.
Пластир кольору шкіри. Ну, загалом то правильна відповідь. Я зарахую, насправді. Хай буде, зарахую. Я не буду вимагати від вас розвивати цю версію. Хоча правильна відповідь, і вона, в принципі, краще відтворює жарт. Пластир тілесного кольору. Ну, але ви, принаймні, здогадались більш-менш точно. Оскільки в аптеці були представники всіх рас, то підібрати пластир тілесного кольору було дуже і дуже непросто. Запитання друге. Запитання дуже прикольне насправді. Мінімальний максимум належить Мальдівським островам, а максимальний мінімум – Лесото. Максимум і мінімум чого? Час.
Відвідувачів. Лесото. Де Лесото?
я не знаю.
Або, ну що там, може якісь пальми, або кокосів.
Це щось до води, типу.
Ні, ну я думаю, може, якщо саме максимальний
Доступу до моря. Максимальний.
Максимум
все для відвідувачів.
Максимальний мінімум.
І що це належить?
І що це
От к чому залежить максимальний мінімум чогось, мінімальний максимум?
Може, це.
Сахар?
Ні, можливо, це відвідувачі. Давай, загадуй. Це смак.
І є версія команди чорним по білому, прошу.
Наша версія туристів.
Туристів. А як виглядає мінімальний максимум туристів? <laughs> Розкажіть, будь ласка, цікаво просто.
Скільки є місць для їхнього прийому?
Ага, ну, в сенсі інфраструктури, зрозуміло. Як гадають чорним по білому?
Наша команда вважає, що це засмага.
Засмага. Тобто, як там, мінімальний максимум засмаги припускається на Мальдівських островах, а максимальний мінімум у Лесото. Скажіть, будь ласка, команда, ви знаєте, де знаходиться Лесото? Лесото знаходиться всередині Південно-Африканської Республіки. Там з засмагою якраз все дуже-дуже окей. Я тут повинен давати підказку, але ну, яку б я підказку не дав, чи якби я сказав, де знаходиться максимум України, це буде наводка на правильну відповідь, дуже-дуже прозора. Тому от просто подумайте ще, чим може бути мінімальний максимум і максимальний мінімум.
Окей, всюди є море, всюди є пляж.
І прошу, не вас, не сови мають правильний варіант, прошу чорним по білому.
Ми вважаємо, що це населення.
Населення. Я не знаю, відносно чого вимірюється максимум і мінімум населення, але варіант приймається. Як гадають не сови?
Наш варіант — це вода.
Вода. Ну, Мальдівські острови, я не знаю, як би вам описати, вони острови, тому знаходяться посеред води. І з нею там проблем немає. Немає правильної відповіді, я повинен <laughs> давати хоча б якусь підказку в цій ситуації. Ну, скажімо так, зараз, як ми знаємо, глобальне потепління, тануть льодовики, підвищується рівень Світового океану, і за прогнозами вчених, саме Мальдівські острови першими підуть під воду. 20 секунд. І є версія УНЕСОВ, прошу, чорним по білому.
Ми вважаємо, що це цунамі.
Що це цунамі.
Сила.
Потужність цунамі.
Сейсмічна активність, тобто. Дякую. Як гадають не сови?
Ми вважаємо, що суші.
Суші.
Ні, ну землі.
Землі. Тобто у Мальдівських островів найменше землі, а у Лесото найбільше землі.
Ну, якщо із глобальним.
Ну, не в Росії, яка займає дві третини азійського континенту, а саме у Лесото, яка знаходиться всередині Південно-Африканської Республіки. Ну, гаразд, версія, безперечно, приймається. Насправді йдеться про таку чудову річ, що у Мальдівських островів найвища вершина Мальдівських островів має висоту 1,5 метри над рівнем моря. Найнижча точка Лесото 4 з копійками кілометри.
Мінімальний максимум – це Мальдіви, які вважаються найнижчою країною на світі. Максимальний мінімум – Лесото, яка є найвисокогірнішою країною, жодна точка якої не знаходиться нижче поділки 4000 метрів над рівнем моря. Йшлося, ну, будь-що, висота над рівнем моря, рівень суші, навіть якби ви сказали, а не просто суші, я б це зарахував. Ну, але просто землі – це занадто широке поле для інтерпретації, ви самі розумієте. Запитання номер 3. Переходимо з географії, ну, більш-менш до фізики. У творі Романа Глушкова згадано світлову гранату із назвою «Така». Цю назву вона отримала з одного боку за вражаючий ефект, а з іншого за ультрасучасність розробки. Яка така? Час. Якщо хтось дасть відповідь російською, я її не зарахую.
Світлошокова. Вона є світлошоковою. Це сучасна
Вона така яскрава, як вона така. Може бути
Пречудово.
Ні,
Та ні, Я кажу, що неймовірно.
Ні, це чудесно.
Така
Неймовірна, така неймовірна.
Я кажу, що це неймовірно.
Така неземна. Згадаємо
Впевнені, що має бути прикметник.
Така. А російський він сказав, якщо скажете по-російськи, значить це відомий якийсь. Така неземна.
І є версія, очевидно, ви впродовж хвилини здогадалися, як перекласти це слово з російської. Є версія у команди «Чорним по білому», як гадають не сови.
Наша відповідь – це неземна.
Неземна. Приймається версія. Як гадає команда «Чорним по білому»?
Ми вважаємо, що це світлошумова.
Світлошумова. Ну, дивовижно, я ж сказав, що згадано світлову гранату, а ви продовжуєте наполягати на тому, що вона була світлошумова. Ну, очевидно, в вашій команді є людина, яка читала Глушкова. Є така людина? А, тоді дивно. Ну, в будь-якому разі, у романі, якщо не помиляюсь, «Метро 2033», згадується граната. Надзвичайно нова, надзвичайно сучасна, просто ультрасучасна розробка. І ця світлова граната набагато яскравіша за всі попередні світлові гранати. Ну, така дуже описова і дуже-дуже детальна підказка. 30 секунд.
Там три види гранат, вогняна, типа, і є вогняна, вона не забудь, як вона називається, я ж не пройшов метро не
Але з чим воно пов'язане? З природою?
Вогнем, вони типа кидають.
Осліпітельні.
Сліпова, Сліпова, це не так перекладає.
Давайте, нажимай.
Осліпіть. Осліпіть. Сліпова?
Ну, а яка?
Засліплююча.
І є версія УНСО. Прошу, чорним по білому.
Ми вважаємо, що це підпалювальна.
Підпалювальна граната. Вона світлова, але при цьому підпалювальна. Дякую. Як гадають несови?
Ну, наша відповідь засліплююча.
Засліплююча. Ну, коли я казав, що це питання більше стосується галузі фізики, зараз я натякну ще більше. Це питання стосується навіть астрофізики. 20 секунд.
Сонячна граната.
Є версія, можливо, навіть правильна, хто його знає, у чорним по білому. Прошу, несови.
У нас немає варіанту.
Ти кажи, що не якийсь метеор.
От, можете повторити це на камеру, щоб всі знали, що у вас немає варіанту. І ви перша команда, яка в півфіналі сказала, що в неї немає варіанту.
Вона просто неймовірна.
Просто неймовірно. Я погоджуюсь з вами. Як гадає команда чорним по білому?
Ми гадаємо, що це сонячна граната.
Сонячна граната. Така граната просто сонечко. А насправді вона ультрасучасна, вона надзвичайно яскрава, як та зірка, що вибухає, просто таки як наднова. Ну, команди, ну от хто з вас не знав слово наднова? Хто з вас знає, що таке наднова зірка? Ні? Ні. Сумно, шкода, тому що питання насправді не складне, але граємо далі. Пол Уокер, зірка серії фільмів «Форсаж». Ну тут то хоч хтось мав заусміхатись на цьому моменті. Одного разу сказав: якщо колись вона мене вб'є, не плачте, бо я посміхався. Фальстарт від обох команд, питання знімається, і ми переходимо до наступного запитання. Немає правильної відповіді. Ну, просто на випадок, якщо вам, шановні телеглядачі, цікаво, одного разу Пол Уокер сказав: якщо колись мене уб'є жага швидкості, не плачте, бо я посміхався. Від команд вимагалося б назвати серію ігор Need for Speed або Жага швидкості, але, на жаль, поспішиш, людей насмішиш. І запитання п'яте. Герою гумористичної картинки батьки пропонують купити собі планету і жити окремо. Підпис під картинкою такий. Вже не... Закінчить цей підпис двома словами. Час.
Вже не діти, вже не маленький принц, вже не маленький.
Вже не Що?
Ти мене що думаєш?
Вже не маленький принц. Купіть собі планету. Ну, так я розумію, ми принц.
Тут ні до чого маленький
Може, ну, Вже виріс.
Вже став самостійний.
Вже дістав. Або
Нам треба тут.
в Косово, вже в Косово.
Ну, давайте вже дорослі.
Дивіться, треба вже нажимати. Давайте вже дорослий, бо нам треба спеціально нажати.
І є версія від команди «Не сови». Прошу, чорним по білому.
Наш варіант відповіді вже не маленький принц.
Приймається версія. Як гадають не сови?
Вже дістав.
Прошу.
Вже дістав.
Вже. Де там два слова? Шановні несови. Ну, гаразд, я зрозумів. Я приймаю цю версію, якою б вона не була, і бал успішно відходить команді чорним по білому. Вже не маленький принц. Дякую, команда чорним по білому. Який рахунок поточний? Рахунок 2-0 на користь команди чорним по білому. Вже шосте запитання, і всього лише дві правильні відповіді було. У одному військовому фільмі композитор демонстративно робить це, вважаючи, що музиці на війні немає місця. Посол з роману Володимира Романовського робить це під час офіційного прийому. А що таке зробити це? Час.
Не свистувати. Ну, по музиці там нема місця. Може,
Це от музиці на війні не місце.
Що може співати?
Значить, вони не можуть, але...
Прийоми.
Ні, я не буду це відповідати. Або насвистувати, або
Чомусь награвати.
А якщо ні.
На війні цьому не місце.
Робить на прийомі робить, а якщо він забирає інструменти всі, це такий мебло, або я не знаю що.
Освистувати. На війні зробили так, він зробив щось таке, щоб показати, що музиці на війні не місце.
Музиці на війні не місце.
Потім за свій час композитор на прийомі зробив зараз те ж саме. Ну це вже інше, це вже інше.
І команда Несови має варіант, очевидно. Прошу, чорним по білому.
Ми вважаємо, що це посвистувати.
Насвистувати мелодію.
Освистати. Приймає композитор освистав, бо музиці не місце на війні, а посол на дипломатичному прийомі встав і засвистав. В принципі, все логічно. Як гадає команда Несови?
У нас така сама відповідь. Насвистувати.
Серйозно? <laughs> Я думав, що це прикра випадковість. Я, чесно кажучи, не знаю, якою логікою обидві команди керувалися в цій ситуації. Ну, скажімо так, подумайте, будь ласка, який, ну, умовно кажучи, документ поєднує дипломатію і музику. 30 секунд.
Спалив ноти. Ноту, нота, знаєте, нота. Чекайте. Що, і що гімн?
Є версія команди Несови, прошу, чорним по білому.
Ми вважаємо, що це спалив ноту.
Спалити ноти.
Знищити.
Приймається версія.
Знищити.
Знищити ноти. Добре, будемо трошки загальніші. Ну, щоб раптом там інше дієслово було в оригіналі. Прошу, Несови.
Наша відповідь це гімн.
Прошу.
Гімн.
Ще раз? Гімн. Чому?
Ну, тому що гімн, він це є музичний твір, він відноситься до держави, як і до дипломатії.
Ну, я вам просто зараз прочитаю, як виглядає запитання із вашим варіантом відповіді. У одному військовому фільмі композитор демонстративно гімн, вважаючи, що музиці немає місця на війні. Посол з роману Володимира Романовського гімн під час офіційного прийому. Я не знаю, як має виглядати роман, у якому посол дипломатично, я перепрошую, гімн під час офіційного прийому. А стосовно знищення нот музичних і дипломатичних, команда «Чорним по білому» мала абсолютну рацію, з чим їх і вітаю. І запитання номер 7, яке, в принципі, вже мало на що вплине, але принаймні може зробити цю гру не сухою. У його біографії є слова: «Втручання природи в роботу розуму генія вважається особливим, благим знаком». Художник і поет Уільям Блейк назвав його ворогом уяви. Назвіть його. Час.
Ти знаєш? Ти записував питання?
Ворог уяви. Телебачення. Або
Він одного разу сказав.
Яке питання звучало? Назвіть його. Кого його?
Є версія команди «Чорним по білому». Прошу, не сови, назвіть його.
Соціальна думка. На нашу думку, ворогом уяви є соціальна думка.
І прошу.
Думка соціуму.
Думка соціуму є ворогом уяви. Очевидно, десь існує, судячи з цього запитання, біографія думки соціуму. І прошу, як гадають?
Наш варіант Ньютон.
Ваш варіант Ньютон. Втручання природи, як там точно, в роботу розуму генія вважається особливим благим знаком. Так і яблуко, що впало на голову Ісаака Ньютона, який, на думку Блейка, математизував природу і позбавив її будь-якої поезії, і тому став ворогом уяви. І оце яблуко, власне, стало благим знаком. Я можу тільки привітати команду «Чорним по білому» із сухою перемогою.
Попереду у нас ще один півфінал і фінальна битва між командою «Чорним по білому» та переможцем наступного тижня. Зустрінемось!
Гранд-кафе театру кіно «Люм'єр» пропонує вам проведення корпоративів, бенкетів, фуршетів та інших святкових подій. Окремий зал до 100 чоловік, смачна кухня, затишна атмосфера, караоке, рояль, проектор, танцпол, святкове меню. Телефонуйте 050 373 24 83. Інформація звучала на правах реклами.